Шановний гравець, ви тут?
Хай стоїть.
Так, але він е, в цьому форумі.
Він у формі фор...
То ми не можемо відкидувати.
фармить зарплату, і за таке кік дається.
Автоп, автопом привіт, Влад. Закрився.
Все, давай, откидай, я, я ще одну откину.
Шановний гравець, ви тут? Шановний гравець, ви тут? Шановний гравець, ви тут? Денис Сухарик, ви тут? Денис Сухарик, ви тут? Ну кікаємо!
Він п'ятнадцять хвилин вже стоїть.
Його тут немає.
Чекай. двадцять три сорок сім. Чел, тут чел по формі цей. Понял, типа? Да.